Вітаю! У шахах кожен етап партії має свої орієнтири. В дебюті все більш-менш зрозуміло. Виводимо фігури, захоплюємо центр, робимо рокіровку. В ендшпілі теж. Оцінюємо пішакову структуру, активізуємо короля, граємо за слабкостями. А от у мітельшпілі у деяких гравців інколи може виникнути справжній ступор. Ніби все зроблено правильно, розвиток завершено, королі в безпеці, фігури стоять логічно. Але далі що? Саме на цьому етапі у багатьох виникає головне питання: що робити, коли немає чітких загроз і позиція виглядає рівною? У цьому відео ми поговоримо про те, як діяти в таких ситуаціях. Розглянемо конкретні приклади і типові ідеї, які допоможуть вам краще орієнтуватися всередині партії. Отож, дебют розіграно. Ви зробили рокіровку, всі легкі фігури виведені і на дошці настала рівновага. Ніби нічого не відбувається, але саме тут починається мітельшпіль. Стадія, де від гравця вже вимагається розуміння, а не просто знання схем. Візьмемо для прикладу ось цю позицію. У білих досить багато різних можливих ходів. Можна походити королевою на d2 або e2, розмінятися слонами, походити конем на d5, почати насування пішаків на ферзовому фланзі. Як обрати правильний план з такого розмаїття різних ходів? Найчастіше, перше, що варто зробити після завершення розвитку, ввести в гру важкі фігури. Часто гравці зупиняються на досягнутому. Ферзь ще стоїть на стартовій позиції, тури не з'єднані і далі починаються ходи туди-сюди. Щоб цього уникнути, спершу зверніть увагу на ферзя. Зазвичай він виходить на поля d2 або e2, звідки не лише координує з іншими фігурами, а й допомагає з'єднати тури. При цьому важливо, щоб поле для ферзя було безпечним, не під темп і не на одній лінії з потенційними нападами. Тому конкретно в цій позиції краще його поставити на d2, адже на полі e2 він може зараз або ж у майбутньому попасти під напад коня з поля d4. Наступний логічний крок – розставити тури. Якщо в центрі вже є відкриті або напіввідкриті лінії, це спрощує завдання. Але часто їх ще немає, і тоді варто орієнтуватися на план. У якому напрямку ви збираєтесь діяти? Якщо планується пішаковий прорив у центрі, тури готують тиск на Е чи Д лінії. Якщо ви граєте, наприклад, чорними в сицилійському захисті, логічно, що тури підуть на ферзовий фланг, де готується контргра. У випадках із різносторонніми рокіровками тури зазвичай підтримують пішаковий наступ по відповідному флангу. Важливо пам'ятати, немає абсолютно правильних вертикалей для тур. Все має залежати від плану. Після того, як усі фігури зайняли активні позиції, виникає природне питання – як перейти до активних дій?
Найчастіше наступним етапом є відкриття позиції. Але тут варто бути дуже обережним. Якщо ви відкриваєте гру до того, як ваші фігури готові до дій, цим може скористатися суперник. Тож спершу переконайтесь, що маєте достатньо підтримки для активних дій. Найбільш типовий варіант – прорив у центрі. Наприклад, в цій позиції після розміну слонів можна походити d4, і після серії розмінів позиція вже повністю трансформується. Так, білі нічого не виграли та не отримали якоїсь конкретної великої переваги. Але фігури білих більш активні. З'явилась напіввідкрита лінія D, і в майбутньому це все можна буде використати для створення загроз та посилення тиску на позицію чорних. Але перш ніж зробити подібні ходи, варто оцінити, чи не ослабите ви при цьому свого короля, чи не стануть ваші пішаки об'єктом атаки. У випадках, коли ви вже завершили розвиток і готові до активної гри, часто доцільно починати пішаковий штурм на одному з флангів, особливо якщо суперник рокірував у інший бік. Наприклад, в цій позиції варто почати пішаковий штурм на королівському фланзі, просунути пішаків на G4, H4 та H5, щоб відкрити лінії для тур та мати можливість атакувати короля суперника. Зараз позиція виглядає не дуже небезпечною для чорних, але якщо вони будуть ігнорувати просування цих пішаків, то дуже швидко їх позиція може стати просто програною. Загалом, найчастіше у випадках різносторонніх рокіровок перемагає той, хто першим починає атаку. Тому старайтеся з цим не затягувати. Але якщо вже суперник першим почав атаку, то потрібно всі сили кидати на захист і старатися не давати йому відкривати лінії для тур. Наступне. Навіть у тих позиціях, де здається, що нічого особливого не відбувається, завжди є певні шаблони, які допомагають знайти ідею для плану. Вони не залежать від конкретного дебюту. Це загальні принципи, які знову і знову з'являються в партіях на будь-якому рівні. Одна з ідей – це переведення коня на форпост. Це таке поле на половині дошки суперника, з якого не можна вигнати вашу фігуру пішаком. Якщо вдається поставити туди коня, він одразу перетворюється на справжню бойову одиницю, контролює багато важливих полів, обмежує рух фігур суперника, а також може підтримувати власні фігури при атаці на одному з флангів. Наприклад, в цій позиції один з планів може бути переведення коня з поля F3 на поле D5. Адже тоді після розміну у білих буде дуже сильний кінь, якого чорні ну ніяк не зможуть прогнати. А це в майбутньому може зіграти свою роль, коли білі вирішать почати атаку на одному з флангів. Ще один хороший прийом для пошуку плану в мітельшпілі – обмін пасивної фігури на активну, або, простіше кажучи, поганої на хорошу.
Наприклад, у вас є неактивний слон, заблокований власними фігурами, а у суперника дуже сильний слон, який в майбутньому може доставити вам немало проблем. Можна спробувати їх розміняти, і якщо це вдасться, це великий плюс. Ви прибираєте сильну фігуру суперника і водночас позбуваєтесь своєї слабкості. Цей принцип працює і з турами, і з ферзями, і навіть із пішаками. Іноді простий розмін змінює весь характер позиції. Інколи буває, що фігури вже виведені, але між ними не вистачає координації. Тоді варто подумати про створення батареї. Це коли дві далекобійні фігури стоять на одній лінії чи діагоналі і разом тиснуть на певне поле. Навіть якщо цей тиск не створює пряму загрозу, суперник змушений весь час її тримати в голові, витрачаючи ресурси на захист. Наприклад, в цій позиції можна створити батарею з королеви та слона, яка буде тиснути на короля суперника і вже створювати небезпечні загрози, на які супернику потрібно буде реагувати. Ще одна цікава ідея – це переведення тури. Це коли немає зручного способу поставити туру на відкриту або напіввідкриту лінію, але її можна перевести в потрібну нам зону. Наприклад, в цій позиції, на перший погляд, немає жодних можливостей якось активізувати наші тури. Ідеально було б перевести хоча б одну з них на королівський фланг і поставити її перед нашими пішаками, а не за ними. Як це зробити? Не так вже й складно. Спочатку заберемо з поля F3 коня і після, наприклад, розміну походимо F4. І тепер у білих з'являється можливість перевести туру в активну зону, де вона зможе атакувати королівський фланг суперника. Усі ці ідеї – це не готові рецепти, а радше орієнтири. Вони не гарантують перемогу, але дозволяють знайти напрям гри у тих ситуаціях, де інтуїція мовчить, а дебютна підготовка вже скінчилась. Буває, що гравець добре орієнтується у загальних принципах, але все одно не розуміє, куди рухатись у конкретній партії. І причина часто в тому, що він не враховує головне. Мітельшпіль все ж таки існує не сам по собі, він виростає з дебюту. Якщо ви не знаєте ідей розіграного дебюту, буде дуже складно знайти правильний план у середині партії. У різних дебютах абсолютно різна логіка гри. В іспанській партії білі створюють тиск на центр і пішака Е5, прагнучи довготривалої позиційної переваги та атаки на королівському фланзі. У французькому захисті чорні прагнуть зруйнувати центр білих, отримати стійку пішакову структуру та шукати контргру на ферзевому фланзі. А в ферзевому гамбіті білі жертвують пішака c4, щоб захопити центр і отримати просторову та позиційну перевагу. Кожен дебют має свій набір ідей, слабкостей, типових перестановок фігур. І якщо ви знаєте не лише ходи, а й розумієте, яку структуру отримаєте, де буде гра, де будуть слабкості, тоді в мітельшпілі не доведеться гадати. План буквально витікає з дебюту, як продовження логіки. Саме тому так важливо не просто вивчати дебют до, умовно кажучи, 10-го ходу, а ще й переглядати зразкові партії сильних гравців у цьому варіанті.
Ви побачите, як вони діють у мітельшпілі, і зрозумієте, що й куди має йти. Це набагато ефективніше, ніж заучування окремих шаблонів без контексту. Якщо підсумувати, мітельшпіль – це та частина партії, де потрібно вже не просто знати, але й розуміти. Тут немає готових відповідей, але є типові ситуації, які повторюються знову і знову. І якщо ви навчитесь їх помічати, багато позицій стануть для вас зрозумілішими. Завершили розвиток? Підключіть важкі фігури. Розставили фігури? Шукайте, де можна відкрити позицію. Немає конкретного плану? Згадайте про типові ідеї: форпости, батареї, переведення та обміни. Не розумієте, куди рухатись? Подумайте, з якого дебюту вийшла позиція, і майже завжди ви знайдете відповідь. Мітельшпіль не складний, якщо діяти послідовно. Не намагайтесь вигадувати щось особливе, просто грайте логічно. Більшість партій вирішується саме в цій стадії, і той, хто вміє краще орієнтуватися в рівних позиціях, перемагає частіше.